Все.
Дякуємо, дякуємо, що з нами вийшли на зв'язок. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ось світ знає не одну кризу. І ось двадцяте сторіччя переживав світ багато криз, і воєнні дії, військові дії. Ми буквально світ оговтувався від кризи, коли була ковід, так? Така уже постковідна епоха у нас, тому що війна скасувала всякі віруси і так далі. Війна стала питанням номер один не тільки в Україні, не тільки в Європі, а, напевно, у, у всьому світі. Як людям з психологічної точки зору переживати цю кризу? На що опиратися? Ваша думка?
Ну, по-перше, тема дійсно дуже актуальна, тому що взагалі, в принципі, життя людське так побудовано, що без криз прожити його неможливо. І перший пункт, на який би я звернула увагу, це реальний погляд на картину життя.
Угу.
Реальний погляд на те, що життя, воно ось таке, воно чорно-біле, і не завжди в житті все буває, як то кажуть, картина маслом. Це перше. І е, от саме з точки прийняття ситуації можливий розвиток і, можливо, подальший пошук виходів, пошук сенсів. Але для початку треба прийняти ситуацію такою, яка вона є. Тобто не замовчувати її, не закривати на неї очі, не обесцінювати цю ситуацію, да, так як ми могли там чути, що нема ніякої пандемії, або нема там ніякої інфляції, нічого нема. Дуже важливо прямо признати цю ситуацію і прийняти її. Так? І вже з цього, з цієї точки далі рухатися. А далі, звичайно, розуміти, що криза – це нормальна частина життя нашого, і перебувати в стані, наприклад, там, погіршеного настрою і апатії під час кризи – це теж нормально. Але є люди, які взагалі не можуть нормально переживати, а є люди, які навіть іще якісь можливості нові відкривають собі під час кризи. І це ми побачили за період пандемії дуже яскраво, так? Тобто це ще один момент кризових станів, що це не тільки проблеми і переживання, а це ще й пошук нових можливостей і відкриття нових якихось шляхів для розвитку, для бізнесу навіть. І дійсно наступний пункт – це розвиток емоційного інтелекту людини. Що це таке? Це коли людина знає, що з нею відбувається, вона може це в собі діагностувати, вона знає, що робити зі своїми станами, як їх покращити і як із тої ситуації, яка виникла, для себе винести найцінніше. І от саме такі люди, вони під час кризи, вони не губляться, вони навпаки розвиваються. Ми можемо бачити старт якихось нових компаній, нові обличчя скрізь, так? Тому що люди використовують нові можливості і е, шукають нові шляхи для того, щоб якісь свої ресурси знову реалізувати.
Тому, <clears throat> ну, я би ще тут би зазначила такі моменти, як розуміння того, що е, прийняти треба не тільки ситуацію, а ще й себе в цій ситуації. Тобто не вимагати від себе, наприклад, такої ж продуктивності, яка була до цього, да? Або, наприклад, таких вкладень фінансових, які були до цього. Тому що, якщо говорити про економічну кризу, то це, в принципі, коли в одних в людей, яких раніше хватало грошей, зараз не вистачає. Да? Тобто ми повинні розуміти, що такого поняття, як нестача грошей в світі, цього не може бути, тому що гроші, вони нікуди не зникають, вони навпаки збільшуються з кожним роком, особливо в якихось прогресивних розвинутих странах, е, країнах. Але коли ми говоримо про економічну кризу, то це більше говорить про конкретну сім'ю, конкретну людину, в домі якої, ну, скажімо так, поменшало. І те, що вона вклад... отримує, воно набагато менше, ніж те, що вона витрачає. І от це стосується не тільки грошей, це стосується також наших резервів емоційних, душевних, духовних. І от ця криза, яка б вона не була, вона завжди, це такий перехід, знаєте, від старого до нового, де вже не буде по-старому. І в цей момент виживають і проходять далі успішно ті люди, які не просто, ну, опираються на свої інстинкти там і задовольняють потреби в безпеці, так, але які ще починають розмірковувати і мати якісь висновки із цього, і стосовно свого оточення, і стосовно своєї зайнятості, і стосовно своєї кар'єри, абсолютно всіх сфер свого життя. Це такий перегляд взагалі ситуації. І тоді з цим переглядом можна успішно йти далі.
Дякую, Наталія. Скажіть, будь ласка, які би ви порадили, власне, якості сьогодні розвивати? Чи, можливо, треба зрозуміти, що ось ми себе обмежуємо в чомусь, і, і це нормально. Що допомагає, і які е, такі от тригери, на які ми можемо опиратися ось, власне, в час кризи, в тому числі економічної?
Ну, е, якість характера під час кризи така, яка найбільше сприяє виживанню, це життєстійкість. І от саме життєстійкість – це не оте терпіння, про яке дуже багато людей говорять, що це, знаєте, якийсь стан такий е, скотський, вибачте, коли людина взагалі, ну, терпить все підряд. Терпіння в реальному сенсі – це спроможність е, стійко переживати життєві випробування.
І залишатись людиною, і залишатись людиною.
І от, так, так, і, і залишатись людиною продуктивною, думаючою, чуттєвою, да? Тобто яка не втратила себе. Тому життєстійкість – це та риса, яку треба розвивати. І ця риса, вона розвивається на, на такій внутрішній опорі людини кожної. І дуже багато залежить від того, на якому фундаменті оця внутрішня людська опора базується. Тому що якщо під оцією опорою стоїть якийсь, якийсь хиткий фундамент, там пісочний, да?
Угу.
То, <laughs> звичайно, про ніяку життєстійкість не має бути й мови. То, чому? Тому що кожна людина, вона черпає свою силу від, і свою енергію від джерела, від свого творця. І якщо має людина такий фундамент, то вона буде життєстійкою. По-перше, вона не буде так дуже сильно підвергатися паніці, тому що знає, що у неї є творець, який про неї попіклується. Друге, вона розуміє, що що б не траплялося в її житті, якщо вона любить Бога, то то все для, для її добра. І оці думки, оці поняття, оці принципи, оці внутрішні опори, вони якраз і розвивають оцю рису характеру, життєстійкість. І, звичайно, життєстійкість розвивається ще завдяки тому, коли людина дійсно має великий, високий рівень емоційного інтелекту.
Угу.
Це вже доказано всіма вченими, що навіть рівень ай к'ю це вже не грає таку велику роль в успішності людини, як рівень і к'ю. Тому що саме спроможність долати кризові часи, спроможність адаптуватися, да, до нових можливостей, до нових реалій – це те, чого нам всім бракує. Тому я всіх закликаю все-таки більше звертати увагу <clears throat> на свої емоційні стани, знати, як працює наша психіка, наш мозок, і таким чином полегшувати життя собі і тим, хто навколо нас.
Угу. Дякую.
Можна, можна ще, от, е, е, я так бачаю, тут є певна така дилема, яка, ну, взагалі притаманна людині. Ми, з одного боку, е, прагнемо до стабільності, а з іншого боку, є необхідність е, якогось розвитку. І, як здається, оця між бажанням стабільності і в той же час необхідністю розвитку є певна якась така напруга, і вона може бути всередині людини індивідуально, може бути в суспільстві, може бути от в масштабах світу, як зараз. Бо що завжди прагнули, і ми, наприклад, в Україні, стабільності, війна її зруйнувала. Але за неї зараз тягне, от ми кажемо в контексті світових масштабів в Європі, всі до стабільності прагнули. Так? Знову таки, це, це руйнується. Як, щоб цей напруга, вона не перетворилась в невирішальний конфлікт, який дійсно, ну, от, розривається, а так, щоб знайти, чи може тут знайти баланс?
Ну, звичайно, можна. Інакше не було б такого слова «баланс», якби його не можна було б знайти.
Угу.
Тому, звичайно, і тут можна, але дуже багато залежить від того, як людина, яку реальну чи нереальну картину людина взагалі бачить. Тому що Розвитку не, не може бути без криз.
Угу.
Тобто це неможливо. В, в, люба людина, яка пройшла якийсь ріст особистісний, вона розуміє, що кризи, вони супроводжують нас все життя, починаючи з кризи трьох років у дитини, да, і закінчуючи, наприклад, кризою середнього віку.
Так.
От. Але е, проблема не в тому, що є кризи, і проблема не в тому, що е, стабільність – це в умах деяких людей, це взагалі, ну, така, знаєте, рівна поверхня моря, е, на якій штиль завжди стоїть і нема ніяких хвиль.
Середньовічно. Угу.
Стабільність – це перш за все, коли ти спокійно можеш реагувати, переживати різні моменти в житті.
А.
Оце стабільна людина, а не та, яка в принципі не переживає нічого.
І, і кризи також.
Да. Та, яка не переживає, то це вже мертва людина.
Ну, як кажуть, абсолютний спокій тільки, як кажуть, абсолютний спокій тільки у, у покійників.
А жива людина, вона завжди буде переживати.
Дякуємо вам, Наталю, за ось таку цікаву.
Так.